У наші складні часи, напевно, найбільш важливіше це є єдність і підтримка один одного, не тільки в щоденних справах, але й в духовному вимірі нашого життя. І мудрість митрополита Андрея Шептицького по-особливому звучить сьогодні. У часи війни особливо потрібно довіряти Богу. І я бачу силу цієї довіри в очах наших воїнів, які, попри все, вірять в нашу перемогу. Я бачу її в руках наших волонтерів, які, попри все, не втомлюються допомагати армії і потребуючим. Я бачу її в молитвах тих, хто щодня молиться Богу за захист України. Я дякую кожному тернополянину за силу духу, за небайдужість і за взаємодопомогу. Я дякую за ваші молитви. Спільними зусиллями і з Божою допомогою ми здолаємо будь-які випробування.